Вітаю всіх, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, що робити, якщо немає звуку на Т Б або на екрані, так, з комп'ютера Windows. Для цього спочатку треба подивитись, які у вас налаштування самого звуку. Ось, е, і тут обов'язково виберіть. Е, Ось у мене мій монітор M S I. Так, вибираєте його ось, щоб дивитись, як, е, ну, тобто, щоб відтворювався через нього звук, так? Ну, свій екран вибираєте. Ось я поверну на свої динаміки. Якщо це не допомагає, ну, треба дивитись далі. Диспетчер пристроїв. Ось. І вже в самому диспетчері пристроїв знайти тут наш, чи то монітор, чи то звук. Ось звук, і тут буде мій монітор, так? Або ж телевізор, натискаєте на нього правою кнопкою миші "Оновити драйвери", знайти драйвери на комп'ютері, вибрати зі списку і натискаєте далі. Відповідно, встановлюйте драйвери звуку. Якщо це не допомагає, треба перевірити кабелі і перевірити працездатність динаміків конкретного пристрою. Тобто, якщо вони фізично не працюють, то вам ніяка програмна проблема не вирішиться, бо її немає, скоріш за все. З вами був Waylohr. Всім бувай!